В Україні запрацювала нова автоматизована система стягнення податкового боргу. Все сучасно і прозоро. Така система не нова для податкових світу. Тепер вона є у нас. Як це виглядає на практиці? Людський фактор мінімізований. Жодних ручних рішень. Все виключно в межах законодавства. Стосується це лише юридичних осіб, які мають податковий борг. Як працює система? Щодня інформаційні системи Д П С автоматично формують дані про борг. Система генерує платіжну інструкцію. Накладається електронний підпис. Документ миттєво відправляється до казначейства. Казначейство перевіряє реквізити і автоматично переадресовує інструкцію банку. Банк списує лише чітко визначену суму. Усе працює через систему електронних платежів за єдиними правилами. Схитрити боржникам не вдасться. Все автоматично. Списання боргу не є несподіваним. Якщо виникає податковий борг, Д П С інформує платника про його наявність. Часу, щоб сплатити його добровільно, достатньо. У разі відмови податкова звертається до суду. Якщо компанія сама задекларувала суму податку, але не сплатила її протягом дев'яноста днів, борг стягується без рішення суду. Це визначено податковим кодексом. Правила єдині для всіх. Не маєш боргу – не хвилюйся. Маєш – сплати. Податки – це внесок кожного у життя країни, особливо у час війни.